Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і я показую вам свою саморобку Lego Venator. Давайте спочатку, знову ж таки, для зрівняння масштабу покажу вам маленький і гігантський. Маленький, простенький, ось такий. І <laughs> його величність Венатор такий. Він набагато більший, я не знаю, як це показати. Тобто, ну, щоб вони були одного масштабу, тобто десь ось так треба, це на пів метра його піднести. Я дуже заморився його робити. Що ж, давайте першим ділом я вам покажу, наскільки він в мене автентично і правильно вийшов. Якщо ми подивимось на зображення цього венатора, то воно майже таке ж, як і цей. Звісно, цей більш угловатий і всі діла, але це умовності Лего. Єдине, що я забув зробити пушки, але сюди їх ніяк не поставити. І ну, сюди можна, але дуже з натяжкою. І я забув красні полоси. Можливо, зроблю, можливо, ні. Про це зніму шорт, якщо я це зроблю, про покращення венатора. Тепер давайте подивимось на в цілому, що на ньому є. Спереді, як на мене, він виглядає непогано. Ось ці дві детальки, звісно, трішки вибиваються, але непогано. Прокручу вам його. І позаду, нарешті, я використав ці великі деталі, які я купляв в Lego Store в Києві. Тепер же вони в мене ось тут будуть стояти. Так, і давайте, що в нього всередині, вам покажу. Для цього нам треба зняти ці дві штучки, щоб не заважали, вони просто кладуться. Далі знімаємо одну стінку. Саме ось чому я зробив їх під наклоном. І знімаємо дах. Тепер, що в нас ми маємо? По-перше, давайте вам зніму. Я чисто условно намалював двох клонів, щоб було зрозуміліше. Ну, він навіть на клон не дуже схожий. <clears throat> Але все ж таки. Це в нас камера, в якій тримали когось, кого треба тримати, там, якихось сепаратистів і так далі. Вона також з цим красним як це називається? Не голограмою, коротше, оцим силовим полем. Тут, ну, звісно, деталі глаза не дуже підходить, але це типу сканер, щоб ну, хто може проходити, хто ні. І ці дві колони <laughs> це реактор. Хоча, так, там City Map написано, не звертайте увагу, це я не побачив, що деталька з наліпкою. Взагалі, ось такі два, вони мають бути до кожного двигуна, але я зробив тільки до одного, не бачу сенсу це копіювати 4 рази, та й, ну, це продовжило зборку саморобки набагато більше. Ну і як його обратно поставити, це ставимо раз. Спочатку саме ці деталі, тому що вони можуть поламатися, і коли вже стоїть криша, не вийде. Далі ми ставимо цю сюди, на неї платформу. Далі цю сюди, на неї платформу. Ось так. Зараз. О. І сюди ми ставимо <clears throat> дах нашого венатора. Тепер давайте подивимося головну функцію. Звісно, це не <clears throat> розкривання ось так, але дуже схоже. Знімаємо червону частину і піднімаємо борта. Ось так. Ау, зараз. Да, він трішки хрупкий, хоча сама основа дуже надійна. Коротше, ось, я спробував, давайте все ж таки зніму, щоб було видніше, вони всі попадали. Я спробував зібрати, як в реальному венаторі, ангар, тільки в ньому має бути 200 кораблів, ну і він має бути, звісно, більшим, але, ну, робити його наскільки великим я не бачив сенсу, тому що я і кораблів більше не зібрав. Ну, навіщо, якби, мені збирати такий гігантський венатор? Що ж, давайте покажу вам зараз всі ці мікромоделі, я їх вийму. І зараз буду показувати мікромоделі, і щоб ви їх порівняли з реальними. Зараз на планшеті відкрию. Так, ось в нас ATT. Вкратці він еволюціонував, відео про зборку мікромоделей вийде, але тут він став з шістьма лапками і трішки довшим. Ну і якщо його порівняти, він відносно правильний. Наскільки його можна було зробити? Напевно, тільки, може, кабіну перевернути. Ну, може, і так хай я залишу, не знаю. Так, наступна модель.
Підожди. Багато.
Що ж, далі в нас ось такий джедайський перехоплювач з 5 деталей. Ось як він би мав виглядати. Далі в нас іде джедайський перехоплювач. Я трішки змінив світло, думаю, стане краще. Він, звісно, маленький, давайте якось його вам покажу. Він не пропорціональний. Він би мав бути довшим, але якщо зараз брати до уваги, що ось це мало бути 30 метрів, а оцей вже метрів 20, хоча по канону десь 10, то я вже не став його робити довшим. Але ви можете порівняти, хоча він не дуже схожий. Наступна модель це LAAT S. LATS або ж Dropship, як його Лего називають. Давайте зараз саму модель без ATT, який він має перевозити, покажу. Ось, якби самі очевидні в ній косяки, це те, що кабіна мала бути отут, але там її ніяк не зробиш.
І це те, що крила у нас як треугольнички, а не як тоненькі полоски. В другому ж він більш-менш достовірен. І давайте його подивимося, як він перевозить цей AT-TE. Так, не так гарно, як отут, але просто AT-TE вийшов більше, ніж треба. А робити цей ще більше я не хотів. Тому і наступна модель взагалі <laughs> майже не схожа. Gunship або ж LAAT, який перевозив нас піхоту. Давайте порівняємо його з карго-версією. Карго-версія ще куди не йшло. Тут його просто по-іншому не зробити. Крила, як ви бачите, і оцей відсік взагалі мав би бути під крилами, які у нас сплошні. Тому ось про нього більше і розказувати нічого. Єдине, що я зробив три таких штуки. Оці два по кольору не мають існувати. Якщо зелений, ще можна сказати, що якась там рота була зелена, я не пам'ятаю, чи батальйон, то піщаний взагалі нереалістичний. Що ж, давайте подивимось на останню і найкращу модель V19 Torrent. А найкраща ця модель, ну, на рівні з AT-TE, тому що <clears throat> вона найбільш достовірна. Це в нас винищувач, <coughs> в яких, якщо не помиляюсь, дуже багато поміщалось в наш Венатор. Я зробив дві таких штуки, чорного по канону не має бути, але в мене просто білі такі детальки закінчились. І отут, як ви бачите, крила товщі. Що ж, і по сходству ви можете порівняти, тобто у нього є оце третє крило, у нього є бокові крила. І давайте ітог про цю всю саморобку. Хух, вона так зараз без кришки, але все одно це грандіозна саморобка. Взагалі, щоб її зібрати, якщо будемо до уваги брати невдачні попитки, то я витратив годин 20 десь. Я дуже заморився, в мене навіть ось скільки мікромоделей, тільки на них одна година вийшла. Що ж, попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал за таку саморобку. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.